Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Яким буде його рішення? Ну, його рішення вас утримати четвірка пентаклів. Але єдине майте на увазі, що тут більше егоїстичний такий посил іде. Він хоче вас утримати, тому що не хоче не віддавати нікому. Да? Він говорить, така жінка, таку жінку, з такою жінкою аркан Луна. Дівчата, він, він відчуває з вами якесь єднання, розумієте? По луні це коли я відчуваю цю людину. Я правильно кажу, вищі сили? Він був, вищі сили говорять свої. Вищі сили говорять, він був дов-, довго один сам собою, так, то він тут е, вже хоче вийти з цього стану. Звісно, він багато що зрозумів. Які його плани на феєчку? Феєчку – це всі ви. Ну, які плани? Тут, по-перше, дівчата, він за вами спостерігає, майте на увазі. Плани його четвірка жезлів, він хоче з вами жити під одним дахом, готовий піти на брак. Хоче взяти з вами оці тут четвірка жезлів, чотири, скажімо так, стовбури, щоб на них спертися і бути разом. А зараз він до вас ніяк не проявляється. Він, дивіться, він настільки занурений був в себе, в свій внутрішній стан, я не знаю, у мене таке відчуття, що він щось е, приймав, розумієте, як аяску, тому що, ну, дуже чутно. А що він... Що? Так, він висів, він нічого не робив, хоча був в ситуації, він бачив все поверх ногами, не знаю, дівчата, чи він пив, чи він курив, чи він кудись в ретрит ходив, але стан у нього дуже такий був. І що зараз? Ну, зараз імператриця. Так, зараз він розуміє, що ви та жінка, з якою він хоче мати все те, що він взагалі б хотів мати будь-якою жінкою в цьому житті, я маю на увазі по максимуму. Ви та жінка, яка йому має значуще значення для нього. Тут він готовий до вас їхати так, щоб поновити з вами відносини, почати все спочатку. І ця така поїздка, знаєте, виважена головою. Які ще його плани? Будувати з вами стабільні надійні стосунки. Він каже, я готов відбудувати поступово, крок за кроком. Я готовий працювати над цим. Правді він каже? Правду? Карти кажуть, так, він імператор, дівчата. Ви імператриця, він імператор. Чи змінюються люди? Іноді змінюються. До речі, п'ять відсотків чоловіків змінюються. Коли ви купляєте амулет на особисте життя, змінюєтесь ви.
І якщо це ваш чоловік потенційно, що значить ваш, той, який можливо, щоб дати вам, спроможні дати вам те щастя, яке ви бачите, бо кожен бачить по-своєму, то він також змінюється. Але не треба купляти амулет з надією, що він зміниться. Можливо, треба купляти амулет для того, щоб бути вам щасливо. А з ким ви вже вирішите. Порада моїм феєчкам. Аркан суд. Ну, це доленосно, дівчата. Він міг змінитися на мільйон відсотків. Доля, це ваша доля. Так, колісниця. І, і нікуди ви не подінетесь, це йде до вас. Так, пауза закінчується. Так, відлюдництво ваше закінчується. Так, людина буде вкладатися по колесу фортуни, людина хоче з вами поновити відносини. Напишіть, чи хочете ви поновити ці відносини з цим чоловіком, чи ні. Це важливо. Можна писати «відміняю», і тоді це для вас відміниться. Я